В Коростишеві розвивається скандал у справі так званих фіктивних інвалідів. Нагадаємо, на початку поточного року в результаті спільної роботи Служби безпеки України та Національної поліції вдалося викрити корупційну схему та затримати двох місцевих ділків. Ними виявились сімейні лікарі Коростишівської міської лікарні Янчук Віктор Григорович, в минулому депутат Житомирської обласної ради, та Віскушенко Володимир Олександрович, який за сумісництвом виконував роль медичного директора установи. Замість того, щоб лікувати людей, вони організували схему оформлення статусу інваліда під ключ, що дозволяло ухилятися від призову. Прикривала вказані оборудки донька одного із затриманих місцева суддя Вікторія Янчук, яка ретельно моніторила єдиний реєстр судових рішень та попередила батька про заплановані обшуки, за що в подальшому їй оголошено підозру. Як стало відомо, медичні документи та висновки з фіктивними діагнозами в першу чергу замовляли місцеві посадовці. Серед елітних клієнтів виявився заступник міського голови Коростишева Бондарчук Сергій Володимирович, районні прокурори Сергій Зубак та Сергій Гордієнко, які є давніми друзями затриманого Віктора Янчука, місцевий підприємець Олексій Вернер та чоловік керівниці Коростишівської лікарні Заглада Руслан Костянтинович, а також ще інші 10 осіб. Всім цим спритникам незаконно встановлені групи інвалідності наразі скасовано. Важко навіть уявити справжні масштаби корупції та кумівства місцевої чиновницької мафії маленького Коростишева. Правоохоронці вже завершили розслідування і передали ретельно зібрані докази до суду, який зобов'язаний прийняти законне та об'єктивне рішення, незважаючи на причетність до злочину близького родича судді.